В даному випадку сорт Еліот, один з найпізніших в світі. В таку ємність засипаємо хвойний опад. Тут листочки попадаються, ну то нічого страшного, воно все перегниє. Далі даємо кислий торф. Такий він рижий і сухенький. Зараз будемо замочувати. Як тісто на паску, так і цей хвойний опад. І з торфом файно жмякаємо. Далі будемо пересаджувати з півтора літрового в десятилітровий. Обов'язково так от беремо і розрухуємо трошки. Хоча тут коріння не сильно заплетене, але все рівно. Щоб ви і коли б ви не садили, завжди розрухуйте ось цей ком. Отако файно жмякаємо. Бачите, яке тут болото зробилося. Отак і має бути. При посадці повністю змочений цей земляний ком, тому що торф дуже важко змочити. Дуже важко. А коли він пересохне, хай буде в посадковій ямі чи траншеї, це зробити майже неможливо. І тому лохина дуже важко росте. І все, буде рости так аж до осені. Або, можливо, літом пересаджу, якщо буде готова траншея.